Друзі, всім привіт! Радий вітати в себе на каналі. Сьогодні у нас чудовий день, чудовий морозний день. Температура десь приблизно мінус 10, мінус 12 градусів. І сьогодні у нас буде доречний огляд на зимовий військовий тактичний костюм. До речі, цей костюм виробляє мій один знайомий, який постійно прислухається до моїх порад, до порад других військовослужбовців. Постійно вдосконалює ці костюми. Це не реклама, це просто є констатація факту. Оцей костюм, який на мені, я використовую десь з кінця осени, але він за цей час його вдосконалив і прислав мені на огляд таку ж саму модельку, але трохи що вдосконалену. І зараз ми з вами її будемо розглядати. Приємного перегляду. Погнали. Почнемо. Сьогодні у нас огляд буде на подвір'ї. Ну, так як зима, і костюм такий зимовий, ну і буде неправильно його знімати десь в приміщенні. Тому будемо знімати сьогодні тут на сніжку, на морозі, все як треба. Так, костюм наш тактичний, в кольорі ММ14, малюнок маскувальний 14 року. Складається у нас штани та куртка. Ну, почнемо з куртки, напевно, саме цікаве буде зараз. Отак зробимо. Дивимося, виконана з матеріала палатка, дуже такий щільний матеріал, але дещо є зміни по відношенню від мого старого костюма. Це конструктивні особливості, а також використання матеріалів. Зараз подивимося. Ну, по-перше, хочеться сказати, що виготовлений з палатки, а наповнювач у нього на цей раз термолофт. Якщо той раз у мене був синтепон, і, до речі, мені досі в ньому дуже гарно і комфортно і тепло, то, звісно, термолофт — це найсучасніший утеплювач, який, до речі, тримає свою форму. Ось ми бачимо зараз. Він, по суті, гідрофобний, дуже легкий, дуже теплий. І в ньому не заводяться ніякі кліщі, там, ці пилові і так далі. Якось так. Ну, дуже непоганий, в принципі, матеріал. Як на свою вагу, він дуже, ну, навіть я не знаю, це найкраще, мабуть, те, що, напевно, зараз можна було б використати за такі гроші, з такою ціною. Я вважаю, це дуже гарне рішення. Так, ну, про те, що верхній шар — це у нас палатка, звичайно, дуже мені подобається палатка, ніяких ріпстопів, ніяких там домісів, примісів і тому подібне. Полюбляю я такі більш натуральні тканини, до речі, вона і не горить, і не плавиться толком. Так що отак. Внутрі ми бачимо, пробачте, всередині, зроблено У нас підклад з Omnihit. Ну, це дуже непогане рішення, але якби Omnihit це взагалі я ні разу не бачив ніде, щоб він був довговічний, по суті, ці цятки все одно випадуть. Але мене це ніяк не дратує, тому і гадаю, що на якості костюма ніколи нічого не зміниться в плані його термостійкості. Дуже мені подобається в цьому плані. Навіть мій на синтепоні зараз використовую, мені дуже досить зручно і тепло. Сьогодні буду ще використовувати цей костюм. Так, внутрі бачимо, у нас є карманчик, кишенька, пробачте, для всяких документів. Бачимо, ось у нас є затяжечка на поясі з одної сторони і з другої. Так, бачимо, у нас є петелька, щоб вішати. І цей раз в капюшон, до речі, у всіх моделях був утеплений флісом, а цей, я бачу, добре так набитий він іще й термолофтом. Тобто, взагалі круто, чесно. Застібається вона на таку ось блискавку. Два зіпера таких на ній. Так, подивимося, що у нас тут. Так. Дуже мені нравляться такі втачні капюшони, які не пристібуються або пристібуючіся капюшони. І, до речі, у нього непоганий адекватний розмір у цього капюшона. Тобто він у вас не туди не три голови влазить вместе з шоломом, а звичайний капюшон, ну, на звичайну голову, <laughs> середнього стандарту, розміру і тому подібне. Дуже класне рішення. Ось бачимо утяжки капюшона, але фіксатори знаходяться отут всередині. Їх треба нажати, потягнути, і капюшон затягнеться. Вони нічого ніде не мішають, ви ніколи ніде нічого не задінете його, не він вас ніде, ну, тобто не буде неприємних якихось відчуттів на дотик і так далі, бо він всередині схований. Прикольне рішення взагалі, вообще супер. Також є ось тут утяжка одна, бачимо, і для складання капюшону. До речі, це, ну, якби штука така, ну, важлива, але коли вам постійно, наприклад, приходиться використовувати капюшон в якості наволочки від подушки, тобто спати в капюшоні, по суті, то якщо лежати на спині, то воно буде давити. Так. Але така штука потрібна, напевно, потребує трохи якогось другого рішення. Так же само, що хотілося б сказати про ці утяжки. Коли ти спиш на боку, а спиш ти буває на твердому, і вони впиваються в бочину. Ну, не дуже приємно буває на такі моменти. Так. Далі бачимо, що застібається не тільки на блискавку, а й на такі гудзики канадського типу, які пришиті на стропу. Дуже класна штука, тому що вони не відриваються, по суті, їх відірвати це треба мати дурі, дуже непогано. Тобто вони вам в полі не підведуть вас в полі. Також клапан ось на липучці у нас бачимо одна і друга. Ну і нижня частина теж у нас застібається на гудзик.
Непогано. Кармани у нас, кишені, пробачте, виготовлені, бачимо, косі і зачиняються на блискавки. Два кармана знизу на блискавці, але було б непогано, вони тут, звісно, вони не утеплені. Якщо б вони утеплені на флісі, було б дуже непогано. Зато ці кармани вже зроблені, бачите, бокові, тобто можна користуватися цим, знаходячись в бронежилеті, і вони вже утеплені флісом, можна ховати тоді туди свої руки в кишеню, ну і тобто трошки погріти. Бачимо, у нас велкро для патчів, наліпок, погонів і тому подібне. І на рукавах ми бачимо, також є наліпки, тут можна вставляти ручки, патрони там, і так далі. Також є непогана кишеня. До речі, я постійно використовую ці кишені. І якось так. Ну, це що попереду у нас. Ззаді ми бачимо, тут ми вже сказали, є ось такі 3D штучки, крила, да, щоб вам було приємно, нічого не мішало, не заважало там потягнутися десь і так далі. Досить непогано. Ну, це як воно ззаді. Так. Цікаве, штані. Штані у нас теж виконані з палатки, але вони всередині у нас утеплювач просто фліс. Ось бачимо фліс. Досить, в принципі, непогано, бо коли дуже чересчур товсті, там багато наповнювачів, то, звісно ж, штани потребують і вентиляції, і додаткових там всяких прибулдасів, там молнії, шмолнії. Досить лаконічно, все чітко. А саме головне, фасон штанів мені дуже подобається. Ну, ладно, це попізніше. Так, бачимо, тут він на блискавці у нас матня <laughs> і на канатки. Є дерінги висять, можна чіпляти до них все, що хочеш, кармани. Ось все, бачимо, да? Один. Також є кармани бокові. І з правої сторони у нас бачимо ще прорізь в клапані кармана, туди влазить магазин ДДК. Ну і можна цепляти нож на кліпсу. Тобто вона посилена, кліпса якраз не буде її задирати, нічого буде, як чітко. Під рукою завжди буде ніж у вас і так далі. Коліна у нас теж посилені трохи. Саме цікаве, що ось тут на липучечках. Ось на липучечках бачимо. І всередині маємо, там у нас є трошки незручно, пряжечка з гумовою такою стрічкою, яка натягує, регулює резинку у вас, яка затягує голень. Дуже зручна річ, тому що у кожного товщина ноги має бути, ну, по-різному, там і висота, і голені і тому подібне. І ви можете затягнути, як вам буде дуже зручно. І знизу у нас, це у нас просто можна регулювати. Велкро бачимо.
На резиночці воно зроблено, все як потрібно. Тобто, що стосовно крою цих штанів. Так, ось бачимо, тут матня у нас, і у нас вставлена ось такий клин, щоб ви вже при всій своїй дурості не могли розірвати собі матню, коли скачете, там пригаєте по деревах, окопах і тому подібне. Тобто досить непогано. Що касається крою, мені подобається оця річ, коли вони отут зужені. Не то, що там якась мода чи не мода, але самі розумієте, що якщо ви там десь пересуваєтесь по пересіченій місцевості, то полюбасу якісь гілки, там, трава там, і тому подібне. Опять же ж, воно ж починає там парусити чи ще щось. Дуже, ну, неприємна річ, а так вам нічого взагалі не мішає, дуже чудово. Покрій взагалі чудовий в цьому плані. Що касається у нас пояса, це тут дуже цікаво. Бачимо, ось у нас велкро така є, ось вона. І там резинка, ви її натягуєте, і резиночка натягує штанину. Тобто під себе відрегулювали, резинка у вас гуляє, вам все дуже зручно, ось тут резиночка внутрі знаходиться, тільки натяжку її регулюєте. Ось цим. І ззаді у нас ще є дві кишені на сідниці. Ну і, звісно, сідниця трошки тут посилена, бачимо, таким теж клином досить непогано. А що стосовно нової моделі куртки? Ми бачимо, якщо у мене ось вона, тут просто була резинка на рукаві, то тут уже зроблено, зараз зачекайте. Десь ось тут. Бачимо, зроблено як пояс в штанах. Тобто резинка ось, ви її витягуєте на велкро, приліпили, скільки вам потрібно. І все досить непогано. Затягуєте чисто під себе. Ось такі от справи. Досить непоганий костюм. Ну, я не знаю. Зараз я можу зняти себе, як він дивиться на мені. Можу просто стару модельку вдягнути і зніму на собі просто стару. От і все. Зараз все вам покажу. Ну ось так, це моя старенька моделька виглядає. Трошки я її вже, звісно, потягав, але дивимося, да, досить непогано. Що я і казав, штани чітко регулюються по берцю, ніде не парусять, резинка ось затягується. Все як потрібно, дуже непогано, нічого ніде не заважає. Бачимо. Я єдиний іще відрізняється єдиним, вона ще тут є для вентиляції оці отвори. В нових модельках нема, тому що сказав Сашко, що ніхто їх там типу почти не використовує. До речі, як для мене це супер вообще. Ось так. Ну і нова моделька. Ось вона.
Бачимо, в неї відсутня. Просто зроблено. Але вона вже і тепліше, бачимо, немає нічого там. Досить зручний костюм. Подяка Сашку. Подяка то, що він робить для нас, для ЗСУ знижки. І, звісно, подяка йому за те, що він предоставив мені оцей костюм на випробування. Це дуже велика довіра, як для мене, <laughs> і тому подібне. Так що, що ще можу сказати? Це супер. Мені подобається. Моїм, до речі, побратимам теж подобаються ці костюми. Багато хто їх носить. Так що дивіться, я так розумію, є ще варіанти мультикам. Ну, ми мультикам не використовуємо, тому то вже кому як подобається. Все, всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо пальці вгору, подобайки. Пока!